Солом'яні будинки, 5 плюсів основних таких будинків.
По-перше, енергоефективність у нього набагато вища, ніж у будь-якої. Якщо
Тобто, дивіться, Григорій, якщо взяти газоблок 30 сантиметрів, пінопласт десятка, як будується з соломи, скільки сантиметрів йде стіна?
у нас на виробництві вона виходить 40 см несуча конструкція. В два рази наша панель енергоефективніша, ніж газоблок. По ціні, якщо брати коробку, так, можливо, спочатку показатися іменно з солом'яних панелей трішки дорожче, але ми не забуваємо, що це наша панель уже йде як утеплювач, тобто і додатково нічим ми не утеплюємо, тому ціна на виході продукта вже під ключ солом'яних панелей може бути навіть дешевше, ніж будь-яка інша технологія.
Ще таки я знаю, що дуже хороша в ньому мікрофлора. Тобто це одна з небагатьох технологій, де дихають стіни.
Те ж саме, як ви кажете, мікроклімат. Тобто солома з глиною, вони разом працюють. Глина заштукатурена, тобто вона мікроклімат всередині будинку сама контролює. Всі знають, всі можуть почитати, як глина працює з вологою. Вона її поглинає, якщо треба, або віддає. А в нас солома є утеплювачем і якби мікрофіброю такою, яка це все допомагає в стінах врегулювати. Тому, якщо ви цей будинок побудували, вам додатково кондиціонери в кімнатах ставити не потрібно.
Екологічність, тобто люди виліковуються від якихось хвороб, там, чи навіть не хворіють цими хворобами. Це суперекологічність.